А що як дожити до ста років значно простіше, ніж ми думаємо? У Японії найстарший лікар, лікар Шігеакі Хінохара, дожив до ста п'яти років і навіть у сто ще приймав пацієнтів. Вражає чи не так? При цьому він не покладався на пігулки чи суворі дієти. Що ж він робив? Просто щодня їв одну і ту ж просту їжу. І перед смертю поділився своїм секретом. Давайте розберемося, як ви вже сьогодні можете почати робити перші кроки до довшого і здоровішого життя. Для прикладу, в Україні середня тривалість життя шістдесят чотири роки, в С Ш А середня тривалість життя сімдесят шість років, а в японському місті Окінава – вісімдесят чотири. І багато людей там спокійно переходять межу в сто років, залишаючись активними. Вони самі готують, гуляють, працюють у саду. У чому їхній секрет? Це недорогі ліки і нескладні медичні процедури. Головне, що і як вони їдять, а також їхній стиль життя. Лікар Хінохара, про якого вже згадували, мав простий підхід – скромні страви, сталі звички, радість у дрібницях. Сьогодні розглянемо п'ять основних принципів, яких він дотримувався, і які можуть значно покращити ваше самопочуття, травлення та ясність розуму після шістдесяти років. Почнемо з речі, що здається дрібницею, але й водночас найпоширенішою помилкою – скільки ми їмо. У нашій культурі часто вчать: все, що на тарілці, потрібно доїсти до кінця, не залишати нічого, бо так вигідніше або так треба. Чули такий вираз «доїж», ти залишаєш всю силу на тарілці. А от в Окінаві, де люди регулярно доживають до ста і більше років, підхід зовсім інший. Там діє принцип хара-хачі-бу, це означає їсти до того моменту, поки не відчуваєш себе повністю ситим, а лише на вісімдесят відсотків. Відчули, що вам досить? Зупиніться. Ця проста звичка допомагає не перевантажувати організм, дає змогу травленню працювати краще і підтримує енергійність на довгі роки. Бо коли ми їмо трохи менше, ми зменшуємо навантаження на організм. Зайві калорії викликають запалення, зношують наші органи, спричиняють окислювальний стрес і, зрештою, ведуть до хвороб. А от помірність у харчуванні допомагає зберегти здорову вагу без дієт, знизити запалення і продовжити активне життя. Навіть Національний інститут старіння С Ш А підтверджує, обмеження калорій без виснаження організму може сприяти довголіттю і кращому обміну речовин. Лікар Шігеакі Хінохара, який був найстарішим практикуючим лікарем Японії, жив згідно з цим принципом. Він вірив у легку їжу, повільне харчування і уміння вставати з-за столу, не будучи повністю ситим. Саме завдяки цьому мав ясний розум і багато енергії навіть у дев'яносто плюс років. Хочу розповісти вам історію Ольги, шістдесят вісім років. Вона виросла на переконанні, не можна викидати їжу.
тому завжди доїдала все, навіть коли вже була повністю ситою. З роками почала помічати, що травлення сповільнилось, з'являлась втома після обіду, а сон став неспокійним. Почувши про принцип Хара-хачі-бу, Ольга вирішила спробувати. Тепер вона під час кожного прийому їжі зупиняється на півдорозі і запитує себе: «Я ще справді голодна, чи просто їм через звичку?» Результати вразили. З'явилось більше енергії, покращився сон, зникло здуття і, несподівано, їжа стала приносити більше радості. Спробуйте вже сьогодні. Їжте повільніше. Приберіть всі екрани і відволікаючі фактори. Зосередьтесь на їжі. Робіть паузи між шматками. І коли відчуєте, що вже ситі на сімдесят відсотків, зробіть паузу. Бо те, скільки ми їмо, це лише початок. А тепер давайте поміркуємо разом, що саме ми щодня кладемо собі на тарілку і чому це має значення. Одна з найпоширеніших помилок, яку допускають люди, особливо в західному світі, це недооцінювання рослинного білка. Усі ми чули, що білок необхідний для здоров'я. Він підтримує м'язи, сприяє відновленню тканин, допомагає організму залишатися сильним і життєздатним у літньому віці. Але що більшість із нас уявляє, коли чує слово «білок»? Звісно, м'ясо, стейк, курка, яйця. Так вчили, так звикли. А тепер перенесімося подумки до Японії. Там, у містечках, де мешкають довгожителі, зокрема на острові Окінава, люди доживають до дев'яноста, ста і навіть більше років, залишаючись активними, жвавими, повними життєвих сил. Але ось цікавий факт. Основне джерело білка в їхньому раціоні зовсім не м'ясо. Уявіть собі, ці люди рідко їдять великі шматки м'яса. Замість цього вони споживають бобові, і, зокрема, соєві продукти, які в Японії не просто популярні, вони є частиною щоденного життя. Тофу, місо-суп, натто, ферментовані соєві боби. Едамаме – усе це не екзотика, а звичні буденні страви. І тут важливо зрозуміти, що соєві продукти – це не замінник чогось. Вони мають свою величезну цінність для здоров'я. Соєві продукти містять повноцінний рослинний білок, тобто всі ті амінокислоти, які зазвичай приписують тільки м'ясу. А ще вони багаті на ізофлавони – природні речовини, які мають протизапальні властивості, захищають серце, підтримують гормональний баланс. До того ж у сої є пребіотична клітковина, яка дуже потрібна для травлення. Вона живить корисні бактерії в нашому кишківнику.
За результатами дослідження, опублікованого в American Journal of Clinical Nutrition, регулярне вживання соєвих продуктів знижує рівень поганого холестерину ел де ел, покращує стан кісткової тканини, а це важливо в зрілому віці, зменшує ризик погіршення пам'яті та інших вікових змін мозку. Лікар Шігеакі Хінохара, найстаріший лікар Японії, про якого ми вже згадували, також мав свій звичний раціон. Однією з його головних страв було тофу. Він їв його майже щодня, не тому, що модно, а тому, що вірив. Тофу допомагає тримати артерії чистими, а травлення легким і природним. І навіть у свої дев'яносто років він залишався активним, мислив чітко, мав добрий настрій і ясний розум. А тепер ще одна життєва історія. Познайомтесь із Віктором. Йому сімдесят три роки, він на пенсії. Все життя він уникав соєвих продуктів, чув колись, що там якісь гормони, що вони шкодять чоловікам. Не перевіряв, але остерігався. Їв здебільшого м'ясо, традиційно, як звик. Одного разу він подивився документальний фільм про японських довгожителів. Його щиро здивувало, як легко і гармонійно виглядає їхнє життя. І особливо вразив той факт, що багато з них узагалі не їдять червоне м'ясо, натомість віддають перевагу стравам із сої. Віктор вирішив спробувати. Не кардинально змінювати все, а просто двічі на тиждень замінювати вечерю. Замість м'яса готував легку страву з тофу, пакчой, часником і імбирем. Смажене на легкому вогні, подане просто, але смачно. Пройшло лише три тижні, і він почав помічати зміни. Тиск знизився, біль у суглобах зменшився, зникла потреба у денному сні. І що найцікавіше, з'явилось відчуття легкості і навіть задоволення від їжі. Основна думка в наступному – вам не потрібно ставати вегетаріанцем. Але важливо пам'ятати про баланс. Час від часу дайте організму відпочинок від м'яса. Спробуйте легші, але не менш поживні рослинні джерела білка. Спробуйте додати до свого тижневого раціону всього кілька нових інгредієнтів, наприклад, сочевицю, чорну квасолю або тофу. Двічі на тиждень. Це вже буде гарний крок назустріч вашому здоров'ю. А тепер давайте відкриємо ще один, можливо, найменш відомий, але дуже важливий секрет довголіття, який щодня використовують японці, але майже повністю ігнорують у західному світі. Це одна з найспокійніших, майже непомітних таємниць японського довголіття. І вона не має нічого спільного з пігулками, дорогими добавками чи новітніми суперфудами.
Її основа – традиція. Тепла, домашня, живильна. Це ферментовані продукти. Лікар Шігеакі Хінохара, легендарний японський лікар, про якого ми вже не раз згадували, починав кожен свій ранок з простої, але дуже символічної страви – тарілки теплого місо-супу. Для нього це була не просто їжа. Це був ранковий ритуал зцілення, звичка, що живила не лише тіло, а й розум. Місо, натто, ферментовані боби, квашені овочі, морські водорості, що пройшли бродіння – усе це обов'язкові складники окінавського раціону. І всі вони мають дещо спільне. Живі пробіотики, які живлять кишківник, травні ферменти, що допомагають засвоювати поживні речовини, та протизапальні сполуки, які підтримують здоров'я мозку, суглобів і імунітету. На Заході багато людей, особливо у віці, намагаються досягти подібного ефекту за допомогою таблеток, купують пробіотичні капсули. Але що відрізняє справжні ферментовані продукти? Це їхнє поєднання цілісної їжі з живими культурами бактерій. І це дає ефект, якого не забезпечують навіть найдорожчі пігулки. А ось вам ще одна історія, цього разу про Стефанію. Їй сімдесят років, усе життя вона пропрацювала бібліотекарем. У неї були проблеми, знайомі багатьом. Здуття живота, нерегулярне травлення, важкість після їжі. Вона перепробувала все – клітковину в порошках, ферментні добавки, десятки видів пробіотиків з аптек. Але нічого не допомагало. Одного дня подруга подарувала їй баночку справжньої пасти місо. Стефанія вирішила спробувати. Щоранку вона почала пити склянку теплого місо-бульйону. Не змінювала радикально дієту, не відмовлялась від улюбленої їжі, просто починала день з цієї однієї склянки. І вже через два тижні результат був очевидним. Зникло здуття, травлення стало м'якшим і стабільнішим, з'явилась рівна, спокійна енергія, їй стало легше у другій половині дня, зникала важкість після їжі. І головне, вона зрозуміла. Справа не в пігулках, а в живих бактеріях, які справді діють, якщо їх споживати правильно, з природною їжею. І ви теж можете почати. Ніяких складних дієт. Просто купіть пасту місо у магазині здорового харчування або онлайн. Розчиніть чайну ложку в гарячій воді, але не в кип'ятку. Випивайте вранці замість чаю або кави. Це може стати вашим особистим ранковим ритуалом здоров'я. Ферментовані продукти – це маленький, але потужний щит проти старіння. Спробуйте просто розчинити чайну ложку місо в теплій, не гарячій воді, або додайте кілька скибочок натурально квашених овочів до обіду чи вечері.
Це не лише для підтримки шлунка, це шлях до гармонійного старіння, у злагоді з тілом. А зараз давайте поглянемо на ще одну велику помилку, якої уникають в Японії, але яка дуже поширена у нас. І ця помилка стосується вуглеводів. Скажімо чесно, сьогодні в нашому світі вуглеводи вважаються ворогом. Від них, мовляв, товстіють. Їх треба скоротити до мінімуму, а особливо в старшому віці уникати крохмалю, хліба, круп. Але правда така, не всі вуглеводи однакові. І деякі з них, як показує японський досвід, можуть не лише не шкодити, а й допомагати жити довше. Давайте поговоримо про японську фіолетову солодку картоплю. Цей овоч не просто гарний, не просто кольоровий. Він суперпродукт, що становить понад шістдесят відсотків добового раціону мешканців Окінави, які живуть понад сто років. Що в ній такого особливого? Ця картопля багата на антоціани, потужні антиоксиданти, які захищають судини і клітини від старіння. Вона також містить клітковину, що стабілізує рівень цукру і покращує травлення, калій та вітамін С, які підтримують серце і зміцнюють імунну систему, а ще має низький глікемічний індекс, тобто не викликає різких стрибків цукру в крові. Лікар Шігеакі Хінохара часто надавав перевагу саме солодкій картоплі, а не рису. Він вірив, що вона м'якша для організму, легше засвоюється і при цьому забезпечує надійний захист від старіння. Дослідження, проведене Національним інститутом здоров'я США, також підтверджує: вживання продуктів, багатих на антоціани, таких як японська солодка картопля, покращує функцію судин, знижує запалення і сповільнює вікове погіршення пам'яті. І знову реальна історія. Знайомтесь, Павло, шістдесят дев'ять років. Йому поставили діагноз переддіабет. Він був виснажений, дратівливий, втомлювався після обіду і не їв жодних вуглеводів. Вірив, що цукор і зло, тому виключив усе, навіть корисне. Але енергії ставало дедалі менше, а апетит – некерованим. Його дієтолог порадив спробувати просту страву – пропарену японську солодку картоплю. Не смажену, не посипану цукром, не з маслом. Просто зварену на парі, ніжну і природну. Павло почав додавати півсклянки до обіду і вже через два тижні відчув, як енергія повернулась. Він більше не засинав вдень, відчував себе стабільніше і перестав зловживати перекусами. Отже, головний висновок цієї історії – вуглеводи не завжди вороги. Особливо, якщо це природна, багата на поживні речовини їжа, така як фіолетова солодка картопля, сочевиця чи квасоля. Не бійтесь картоплі, просто обирайте розумно, як це щодня роблять у Японії. І не відмовляйтесь від того, що може стати вашим помічником у довгому здоровому житті. А тепер настав час поділитися останнім уроком від найстарішого лікаря Японії і, можливо, найважливішим. І це не їжа.
Це філософія життя, і саме вона – головне, що варто запам'ятати. Ще до того, як ми завершимо, зупиніться на мить і замисліться. Більшість людей зосереджуються лише на тому, що лежить у них на тарілці. Але справжнє здоров'я визначає не лише їжа. Його визначає ритм життя навколо цієї тарілки. Лікар Шігеакі Хінохара ніколи не сидів на суворій дієті. Він не рахував калорії і не ділив білки від жирів. Він просто жив у спокійному гармонійному ритмі, який став його внутрішнім компасом. Щоранку він починав однаково. Тепла миска місо-супу, коротка прогулянка і кілька сторінок найулюбленішої книги. Він не переїдав не тому, що забороняв собі щось, а тому, що поважав власне тіло. Навіть у дев'яносто років піднімався сходами, не користувався ліфтами. А ще він ніколи не переставав цікавитися світом. Читав лекції, писав книжки. І завжди усміхався. Він якось сказав, щоб залишатися молодим, потрібно вміти радіти. А ось ще одна історія про Ганну, їй сімдесят один рік. Вона колись дуже переймалася етикетками. Без вуглеводів, без цукру, фітнес-снек. Постійно слідкувала за правилами, трималася дієт. Але це лишало її тривожною, виснаженою. Завжди в очікуванні, що ще їй не можна. Потім вона прочитала історію про лікаря Хінохару. І щось у ній відгукнулося. Вона не кинулась міняти все, вона просто зробила зсув у підході. Почала щоранку ходити пішки двадцять хвилин, їсти повільно, вдумливо і з вдячністю, пити післяобідній чай, дозволяючи собі просто посидіти й дихати. Посадила на підвіконні зелень і з радістю спостерігала, як вона росте. І саме цей новий ритм життя змінив усе. Стало легше не лише тілу, стало легше на душі. Бо здоров'я – це не лише фізичне. Це також емоційне, ментальне, життєве. Це ритм, гармонія і трохи світла всередині. І коли будете згадувати все, чим ми тут поділились, про білки, про місо, про солодку картоплю, не забувайте найголовнішого. Не лише рахуйте білки, рахуйте спокійні ранки, не просто зменшуйте цукор, додавайте більше сміху. Не просто виправляйте дієту, підживлюйте душу. І якщо не знаєте, з чого почати, просто почніть з чашки теплого бульйону, з прогулянки, з усмішки. Бо саме з простих речей виростає довге, здорове життя. І ось ми з вами вже разом пройшли цей шлях, простий, але глибокий, принцип за принципом, як сходинка за сходинкою. Тож зараз час зупинитися і зібрати все докупи, не як лекцію, а як життєву історію. Я розповім вам про п'ять тихих змін, які можуть змінити не лише тіло, а й сам ритм вашого дня. Саме ці зміни щодня практикують ті, хто живе довше і щасливіше за інших. Перше. Їсти не до переситу, а до задоволення.
На Окінаві кажуть: «Хара-хачі бус, зупинись, коли відчуваєш себе ситим на вісімдесят відсотків. Не до краю. Залиши місце для легкості, бо переїдання – це не любов до їжі, це звичка. А от пауза перед переситом – це повага до себе. Друге. Замінити шмат м'яса на жменю рослинного білка. Не назавжди, не з примусу. Просто іноді. Сочевиця, тофу, квасоля – ті прості речі, які не обтяжують шлунок, але дають силу, ясність і легкість. Так, як це робив лікар Хінохара день за днем. Третє. Ферментовані продукти, мов живі охоронці зсередини. Ложечка пасти місо в теплій воді зранку. Кілька шматочків квашеної капусти. Не пробіотик з аптеки, а жива їжа, що підтримує ваш імунітет, травлення і навіть настрій. Четверте. Не уникати вуглеводів, а розрізняти їх. Бо фіолетова солодка картопля – не білий хліб, вона не виснажує, а годує м'яко. Не викликає стрибків цукру, а навпаки, підтримує. Лікар обирав її замість рису і мав рацію. Бо сила в якості, а не в кількості. П'яте. Жити з ритмом, зі смаком, з усмішкою. Зранку – спокій, у тарілці – простота, на обличчі – щира усмішка. Замість того, щоб рахувати калорії, рахуйте прогулянки, тишу за чашкою чаю, мить біля вікна. І ось так, крок за кроком, ви додаєте не просто роки до життя, а життя до кожного року. А якщо хочете дізнатися більше секретів довголіття і здорового харчування, підписуйтесь на канал, включайте сповіщення і діліться з рідними. І пам'ятайте, вам не потрібен ідеальний план. Вам потрібно лише добре сьогодні. Життя не в дієтах, а в радісному ритмі.